Христос народився, славімо Його! В ефірі програма «Музичний дарунок». Дякуємо нашим хоробрим воїнам за мирне небо над головою. Віримо у вас, переможемо! У родинному колі віншуємо цими днями дуже хорошу, світлу та позитивну іменинницю Оксану Василівну Томуняк, жительку селища Битків Пасічнянської територіальної громади, яка відзначає ювілейний день народження. Сподіваємося, особливою радістю наповнене серце дивовижної жінки пані Оксани, яка є берегиною справжнього домашнього вогнища, любляча дружина, турботлива мама, привітлива свекруха, лагідна бабуся. Усе своє життя вона віддає родині. Усі її таланти, мрії та молитви для і про найдорожчих у світі людей. Оксана Василівна – прекрасна господиня, мудра наставниця і добра порадниця, котра зрозуміє, підтримає і дасть хорошу пораду. Тож найщиріші привітання дорогій матусі, бабусі, коханій дружині адресують рідні: син Назарій, невістка Іванна, внук Владислав, чоловік Іван, батьки Ольга та Василь, сваха Марія, брат Роман, сестра Леся, а також вся любляча родина. Рідні бажають вам, шановна ювілярко, ніколи не втрачати життєвого запалу та любові, щоб світанки наповнювали кожен день очікуванням чогось доброго та несподіваного, а вечори були щедрими на задоволення від зроблених справ, щоб зозуля не втомлювалася кувати вам довголіття. Матусенько наша дорога, кажуть Назарій та Іванна, бажаємо міцного здоров'я, натхнення, здійснення мрій, приємних моментів, багато сюрпризів, а також позитиву. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні й літа, а тиха радість чиста і висока, щоденно хай до хати завіта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний успіх, радість і достаток сипляться до вас, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свято, а Господь дарує довгих і щасливих літ. З днем народження!
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе.
День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Ми лише тобі бажаєм.